Вітаю! Суспільно-політичний устрій, господарське життя Русі. Система управління та склад населення Русі. Форма правління Русі – монархія. Князь правив за допомогою воєнної дружини. Старші дружинники також були радниками князя та чинили від його імені суд на місцях, збирали данину. Князі, здійснюючи владу, спиралися на племенні ради старійшин, яких Нестор Літописець називав старцями. Запам'ятай, данина мала назву полюддя. Данину збирали від окремого будинку – диму. Монархія – це форма правління, за якої найвища державна влада зосереджена в руках однієї особи – монарха, та передається переважно спадково. Більшість населення Русі, яке обкладали даниною, становили вільні селяни або люди і ремісники. Існувала також нечисленна верства залежних людей, яких називали челядь. Життя людей у селах. У 9-10 столітті більшість населення Русі жила в селах. Люди займалися землеробством, присадибним скотарством і промислами, полюванням, рибальством, бортництвом. Сільські поселення розташовувалися в місцевості зі сприятливими для ведення господарства природними умовами. Село зазвичай складалося з 30-50 садиб. Окремі садиби розміщувалися без дотримання плану. Люди намагалися не змінювати природу, а пристосовуватися до неї. Селянська садиба складалася із житлових і господарських споруд. Селянська сім'я налічувала шестеро-семеро осіб. Крім садиби, сім'ї належали предмети домашнього вжитку, худоба, сільськогосподарські знаряддя праці. Селянське господарства одного або декількох сусідніх сіл об'єднувалися в сільську територіальну громаду, яку називали верв або мир. Члени громади були пов'язані круговою порукою, тобто разом відповідали за сплату данини та скоєні на її території злочини. Мешканці окремих громад не мали між собою міцних зв'язків і жили відокремлено. Згідно з літописом, для укладання шлюбів улаштовували ігрища між селами. Місцями для зустрічей представників громад найчастіше ставали погости, де були розташовані спільні кладовища. Тут відзначали релігійні свята, збирали данину, проводили торги. У 9-10 століттях, за даними археологічних розкопок, у Русі вже існувала велика кількість розчищених від лісу орних земель і була досить значною густота населення.
В основі шлюбу на Русі часто були не особисті бажання, а інтереси всієї сім'ї. Найпоширенішою формою укладання шлюбу було умикання, коли хлопець викрадав дівчину, із якою хотів одружитися. Це відповідало поширеним на той час уявленням, що чоловікові належить лише те, що він захопив силою. Згодом умикання стало символічним, а основою укладання шлюбу було визначено викуп. При цьому батьки дівчини домовлялися з її нареченим про суму, за яку право власності на дівчину перейде до нього. У цей час у Русі не існувало писаних законів. Права жінок, як і інші сторони суспільного життя, регулювали за допомогою звичаїв та традицій. Відповідно до них, за жінками не визнавали жодних особистих і майнових прав. Міста і міське життя. Виникнення найдавніших слов'янських міських поселень належить до 8-9 століття. У повісті минулих літ Нестор Літописець називає їх градами. Зокрема, розповідаючи про уличів і тиверців, він зазначав, що сиділи вони по Бугові і по Дніпру аж до моря, і єсть гради їх і до сьогодні. На думку вчених, гради були адміністративними і релігійними центрами союзів племен або фортецями в прикордонних районах. Залишки таких градів археологи знайшли, зокрема, у Києві, Чернігові, поблизу Володимира на Волині, у селі Пастирське на Черкащині. Із часом найбільші гради перетворюються на осередки, із яких виростали міста, проте багато з них так і не стали містами через несприятливі обставини: знищення кочівниками, переселення жителів до інших міст. У 9-першій половині X століття в Русі за літописом уже існувало 16 міст: Київ, Новгород, Ростов, Полоцьк, Ладога, Білоозеро, Муром, Ізборськ, Смоленськ, Любеч, Псков, Чернігів, Переяслав, Пересічень, Вишгород і Іскоростень. Праці арабських авторів також містять підтвердження, що в Русі в цей період існувала значна кількість міст. Вони навіть наводять деякі назви. Так, згадане в арабських джерелах слов'янське місто Куяба більшість сучасних учених ототожнюють з Києвом. Центральну частину руських міст становили фортеці, замки, де жили князь та воєнна дружина. Імовірно, тому нормани називали Русь Гардарика – країна міст. Дякую за увагу!
Okay, let's go.